Доброго дня, шановні глядачі. Я хотів сьогодні поділитися в цьому відео. Ви мені на стрімові казали, покажи генератор, який ти купив, і розкажи про нього. Значить, даний генератор, значить, якби написано французького виробника. Це все брехня. Це є самий настоящий китаєць, який, ну, однозначно зроблений в самому дешевому виконанні. Подобний генератор хлопець розбирав, то статор був алюмінієвий. Можна сказати, якщо його не навантажувати на тих 3,1 кВт, які максимально заявлені, а використовувати його в режимі 2,4 кВт, 2,3 кВт, він буде працювати довго і не буде безпокоїти і на алюмінієві. Но ми не про те. Виконаний дуже просто, в ньому є дві розетки на 220 вольт. Переноска з двома вилками. Одна впихається в розетку мережі мої внутрішньої, а друга сюди. Також я виключив лічильник на лічильнику автомат вхідний, для того, щоб не пустити напругу свою в загальне живлення. Це перше. Друге, коли включиться світло, щоб не пішов зустрічний ток сюди. Значить, вольтметр, силовий автомат, кнопка пуска і кнопка глушилки. Далі. Конструкція така зручна, знаєте, козаки. От взяв, і ти його можеш вести. Це таки 40 кг, а 40 кг це, ну, нелегка вага. Тут стартера нема, тільки ручний стартер. Поняли, да? Тобто не може, тут не предусмотрений такий стартер. Вид в нього такий, ще покажу вид. Така кришка вихлопна. Далі зверху показує датчик палива в баку. От. Тут сітка всередині, яка на цьому. Ну, на них всіх стоїть система АВР, то есть, не можна сказати, то есть це стабілізатор свого роду. Далі ця частина виглядає отак. Генератор, карбюратор, воздушний фільтр. І що хотів сказати, що ціна на нього сьогодні, ну жорстоко дорога. Ну, 27 тисяч, хлопці. Це Ну, використовують дану ситуацію, тому і такі ціни ставлять. Не може вона стояти стільки, коли сам двигун, він продається в інтернеті, це вроді би R210, продається в інтернеті він хай 5 тисяч гривень. Ну, що сам генератор ще стільки набере, чи ці трубочки зварені, чи той АВР, що там стоїть, чи ці розетки. Ну, 27 тисяч це не його ціна. Але на сьогоднішній день він мене виручає. Він дає живлення, коли виключають світло. А саме в мене є такі споживачі. Коло котла насос, насос на поли, опалення, два холодильники, морозильник, телевізор, інтернет, світло. Ну і ще декілька споживачів, яких я забув ще вказати. Також комп'ютер і ще як мінімум три споживача, які я забувся. Якщо це все в сумі порахувати, то це буде приблизно, я думаю, десь, ну, нехай на 1,5-2 кВт, нехай 1,5 кВт буде, хай 1,8 кВт. В такому режимі, як от він в мене працює, що я вам назвав цих споживачів, він вживає в мене приблизно десь на 36 гривень бензини на одну годину. Це дуже дорого. Є варіанти переробити це все на газ. Продається на цей двигун переходник, карбюратор 2700 вроді би, можна поставити і буде все працювати. Ну, щось я боюся це робити. Ніякої тут гарантії на цей ліпак немає. Це все лише. Ви представте, я зустрічав точно все це саме, тільки тут написано Honda. Ви представляєте, от Honda. Що вони копірують, то це тільки один Господь Бог знає. Вони сказали, що тут 15 літрів, тут 10 літрів. Тобто, ну, на кожному місці йде якийсь обман. Що я попитаюсь вам його запустити, показати, як це все робиться, і далі самі подивитесь. Для цього ми включаємо тумблер включення, відкриваємо. У нас тут є краник, тут є схема, яка намальована. Далі закриваємо дросельну заслонку повітряного фільтра, точніше в карбюраторі. І перевіряємо, чи автомат наш виключений. І робимо запуск. Запускається він дуже чітко. Дросельну заслоночку привідкриємо.
Ось так він робить. Робить як мопед дешевий. І далі дросельну заслонку в кінець, і він вийшов на режим. Повторюю, що вам потрібно, коли ви включаєте в розетку, відключити входний автомат біля лічильника. І тепер ми можемо подати напругу. Тут у нас показує 230 вольт чистих. Напруга не скаче, все добротно зроблено. Ось такий генератор. Розказав його розход в грошах. В принципі, поділився з вами. Може, комусь щось було б цікаво тут побачити чи почути. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових відео. І пока-пока.